Добрий вечір, мотоблокери. У мене міні-трактор Агротех. Ви бачили мене, відео є отвал, граблі, посадка картошки, косовиця, копка картошки. І ось я почав робити окучники. Значить, зробив 4 диска, всі овальні, самодільні диски, на заводі вигнув. Тройка, метал, дюри просвердлив, виточив 4 обойми, ось обойма. З двох сторін поставлю подшипники. Ну, так поки планую, а там буде видно. Вставляю сюди, обварую. Ось тако вийде. Осі ще не зробив. Буду мудрувати, може вийде з якихось болтів. Ось як подшипники. Я їх не запресовував ще, бо буду варити з двох сторін. Ось і планую, завершу, покажу в роботі, кину відео. Кому буде цікаво, звертайтесь, пишіть. Все, до побачення.